Шостого місяця Бог надіслав ангела Гавриїла в галілейське місто, яке називалося Назарет, до діви, що була заручена з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давида. Ім'я діви було Марія. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Радій, та, що отримала благодать, Господь із тобою, благословенна ти між жінками». Ці слова здивували її, і вона почала роздумувати, що може означати це привітання. Ангел відповів їй: «Не бійся, не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось завагітнієш та народиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, і його називатимуть Сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. Він царюватиме над домом Якова повіки, і його царству не буде кінця». Марія відповіла ангелу: «Як же це станеться, якщо я не була з чоловіком?» У відповідь ангел сказав: «Дух Святий зійде на тебе. Тому святе, яке народиться, назветься Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, завагітніла в своїй старості і чекає на сина. І оце вже шостий місяць тій, що звуть її безплідною. Бо у Бога ніяке слово не буває без сили». Без сили. Марія відповіла: «Ось я, раба Господня, нехай усе станеться за твоїм словом». І ангел відійшов від неї. Прошу перший поклін і другий поклін.
Печенье.